Котигорошко. Українська народна казка. Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра принесла їм обід. Вона й каже: "А де ви будете орати?" "Я не знаю." Вони кажуть: "Ми тягтимем скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати, то ти за тією борозною і йди." Та й поїхали. А змій, що жив за тим полем у лісі, взяв ту скибу, закотив, а свою протяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до змієвого двора. Там її змій і вхопив. Поприходили сини додому та й кажуть матері: "Весь день орали, а ви нам не принесли обідати." "Як то не принесла? Адже Оленка понесла, та й досі нема. Я думала, вона з вами вернеться, чи не заблукала?" Брати кажуть: "Треба йти шукати її." Та й пішли всі шість за тією скибою. І зайшли таки до того змієвого двора, де їх сестра була. Приходять туди, а вона там. "Братики мої милі, де ж я вас подіну, як змій прилетить? Він же вас поїсть." Коли це змій летить? "А, каже, людський дух пахне, а що, хлопці, битися прийшли чи миритися?" "Ні, кажуть, битися. Ходім же на залізний тік." Пішли на залізний тік битися. Недовго бились. Як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледве живих і закинув до глибокої темниці. А той чоловік і жінка ждуть та й ждуть синів. Нема. От якось пішла жінка на річку прати. Коли котиться горошина по дорозі, жінка взяла горошину і з'їла. Згодом народився у неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько з сином копали колодязь, докопали до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли йому викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко взяв та й викинув. Приходять люди, як глянули, аж поторопіли, так злякалися, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув того каменя вгору та й підхопив. Люди й повтікали. От копають далі й докопались до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав.
От і питається раз Котигорошко в батька й матері. Десь повинні ж в мене бути брат і сестра. Кажуть, синку, була в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Батько й мати умовляють його: не йди, сину, шестеро пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, таки піду. Як же так свою кров не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, як махнув, як кинув угору, а далі каже до батька: ляжу я спати, а ви мене збудіть, як летітиме булава через 12 діб. Та й ліг. На 13-ту добу гуде та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава як ударилась об нього, так і розкочилась надвоє. Він і каже: ні, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знов до коваля. На, каже, перекуй, щоб була по мені. Виковав коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та ліг знов спати на 12 діб. На 13-ту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулася. Ну, з цією булавою можна йти шукати братів та сестру. Печіть, мамо, буханці та сушіть сухарі, піду. Узяв ту булаву в торбу буханців та сухарів. Прощався, пішов. Пішов за тією скибою, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде, коли приходить до великого двора. Увіходить у двір, тоді в будинки, а змія нема, сама сестра Оленка вдома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубче, та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, й не з'їсть. А ти ж хто така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене змій украв. А шестеро братів пішли визволяти та й загинули. Де ж вони? Питається Котигорошко. Закинув змій до темниці, я й не знаю, чи ще живі, чи, може, на попілець потрухли.
Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволила, а то б ти сам, каже Оленка. Дарма, відказує Котигорошко, та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить змій? Перелетів та тільки в хату зараз. Гей, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, відказує Котигорошко, коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битись чи миритись? Де то вже миритись, битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Ходім. Прийшли змій і каже: Бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти спочатку. От змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як махнув булавою, як ударив змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка і того по коліна вігнав. Ударив Котигорошку вдруге, по пояс змія загнав у тік, утретє зовсім убив. Пішов тоді в льох темниці глибокій, відімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки що живі. Забрав тоді їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія, та й пішов додому. От ідуть, а він їм і не признається, що він їх брат. Пройшли так скільки дороги, сіли під дубком спочивати. Котигорошко притомився після того бою та й заснув. А ті шестеро братів і радяться. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змія не подужали, а він сам убив, та й добро собі забере. От радились, радились та й нарадилися. Тепер він спить, не почує. Прив'язати його добре ликом до дубка, щоб не вирвався. Тут його звір і розірве. Як радились, так і зробили. Прив'язали та й пішли собі. А Котигорошко спить і не чує того. Спав день, спав ніч, прокидається прив'язаний. Він як рвонувся, так того дуба і вивернув з корінням. От узяв тоді того дуба на плечі і пішов додому. Підходить до хати, а чує, брати вже прийшли, та й розпитують в матері: а що, мамо, чи у вас іще були діти? Та як же, син Котигорошко був, та вас пішов визволяти. Вони тоді: оце ж ми його прив'язали, треба бігти та одв'язати. А Котигорошко як пошпурить тим дубком в хату, за малим хати не розвалив.
Оставайтеся же, коли ви такі, каже, піду я в світ. Та й пішов знову, на плечі булаву взявши. Іде собі, іде, коли дивиться, відтіль гора і відтіль гора, а між ними чоловік руками й ногами в ті гори вперся та й розпихає їх. Каже Котигорошко: а що ти, чоловіче, робиш? Гори розпихаю, щоб шлях був. А куди йдеш? Питає Котигорошко. Щастя шукати. Ну, то я туди. А як ти звешся? Вернигора, а ти? Котигорошко, ходім разом. Ходім. Пішли вони, ідуть, коли бачать, чоловік серед лісу, як махне рукою, так дуби і вивертає з корінням. А що ти, чоловіче, робиш? Дерева вивертаю, щоб іти було просторіше. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Вернидуб, а ви? Котигорошко та Вернигора. Ходім разом? Ходім. Пішли втрьох. Ідуть, коли бачать, чоловік із здоровенними вусами сидить над річкою. Як крутнув вусом, так вода й розступилася, що й по дну можна перейти. Вони до нього: а що ти, чоловіче, робиш? Та воду відвертаю, щоб річку перейти. А куди йдеш? Щастя шукати. Ну, то й ми туди. А як звешся? Крутивус, а ви? Котигорошко, Вернигора, Вернидуб. Ходім разом? Ходім. Пішли. І так їм добре йти, де гора, на дорозі Вернигора перекине, де ліс, Вернидуб виверне, де річка, Крутивус воду відверне. От зайшли вони в такий великий ліс. Коли бачать, аж у лісі стоїть хатка. Увійшли в хатку, нікого нема. Отут ми й заночуємо. Переночували, а на другий день Котигорошко й каже: ти, Вернигоро, зоставайся дома та вари їсти, а ми втрьох підемо на полювання. Пішли вони, а Вернигора наварив їсти та ліг спочивати. Коли хтось стукає в двері. Відчини. Невеликий пан, відчиниш і сам, каже Вернигора. Двері відчинилися, і знов хтось кричить: пересади через поріг. Невеликий пан, перелізеш і сам. Коли влазить дідок маленький, а борода на сажень волочиться, як схопив Вернигору за чуба та й почепив на гвіздок на стіну. А сам усе, що було наварене, виїв, випив, у Вернигори із спини шматок шкіри видрав та й подався. Вернигора крутивсь, крутивсь, якось одірвав свого чуба, кинувся знов варити, поки товариші приходили, уже доварює. А чого ти запізнився з обідом? Та задрімав трохи. Наїлись, полягали спати.
На другий день устають. Котигорошко й каже: "Ну, тепер ти, Вернидубе, зоставайся, а ми підемо на полювання". Пішли вони, а Вернидуб наварив їсти та й ліг спочивати. Аж хтось стукає в двері. Відчини, невеликий пан, відчиниш і сам. Пересади через поріг. Невеликий пан, перерізеш і сам. Коли лізе дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Як ухопив Вернидуба за чуба і почепив на гвіздок, а сам усе, що було наварене, випив, у Вернидуба із спини шматок шкіри видрав та й подався. Вернидуб борсався, борсався, якось уже там з гвіздка зірвався, та й ну швидше обід варити. Коли це приходить товариство: "А що це ти з обідом спізнився?" Та задрімав, каже, трохи. А Вернигора вже й мовчить. Догадався, що воно було. На третій день зостався Крутивус, і з ним те саме. А Котигорошко й каже: "Ну й ліниві ви обід варити. Уже ж завтра ви йдіть на полювання, а я зостануся вдома". На другий день ті троє йдуть на полювання, а Котигорошко вдома зостається. Он наварив він їсти та ліг спочивати. Аж грюкає хтось у двері. Відчини. Стривай, відчиню, каже Котигорошко. Відчинив двері, аж там дідок маленький, а борода на сажень волочиться. Пересади через поріг. Узяв Котигорошко, пересадив. Коли той пнеться до нього, пнеться. А чого тобі, питає Котигорошко. А ось побачиш чого, каже дідок. Доп'явся до чуба, та тільки хотів ухопити, а Котигорошко: то ти такий? Та собі хап його за бороду, вхопив сокиру, потяг його в ліс, розколов дуба, заклав у розколену дідову бороду і защемив її там. Коли ти, каже, такий, дідусю, що зараз до чуба берешся, то посидь собі тут, я знов сюди прийду. Приходить він у хату. Вже й товариство поприходило. А що обід? Давно впріг. Пообідали. А тоді Котигорошко й каже: а ходіть лиш, я вам таке диво покажу, що ну. Приходить до того дуба, коли ні діда, ні дуба нема. Вивернув дідок дуба з коренем і потяг за собою. Тоді Котигорошко розказав товаришам, що йому було.
Ті вже й про своє призналися, як їх дідок за чуба чіпляв та ремені спини драв. Каже Котигорошко, коли він такий, то ходімо його шукати. А де дідок того дуба тяг, там так і знати, що волочено. Вони тим слідом і йдуть. І так дійшли аж до глибокої ями, що й дна не видно. Котигорошко і каже: лізь туди, Вернигоро. А цур йому. Ну ти, Вернидубе. Не схотів і Вернидуб, і Крутивус. Коли ж так, каже Котигорошко, полізу я сам. Заплели вони шнурів, намотав Котигорошко на руку кінець та й каже: спускайте. Почали вони спускати, довго спускали, таки тягнули до дна, аж на інший світ. Став там Котигорошко ходити, аж дивиться, стоїть палац великий. Він увійшов у той палац, а там усе так і сяє золотом та дорогим камінням. Іде він покоями, аж вибігає йому назустріч королівна, така гарна, що й у світі кращої нема. Ой, каже, чоловіче добрий, чого ти сюди зайшов? Та я, говорить Котигорошко, шукаю дідка маленького, що борода на сажень волочиться. Каже вона, дідок бороду з дубка визволяє, не йди до нього. Він тебе вб'є, бо вже багатьох людей повбивав. Не вб'є, каже Котигорошко, тож я йому й бороду защемив. А ти з чого тут живеш? А я, каже вона, королівна, та мене цей дідок украв і в неволі держить. Ну й то я тебе визволю, веди мене до нього. Вона й повела. Коли й справді сидить дідок і вже бороду визволив з дуба. Як побачив Котигорошка, каже: а чого ти прийшов? Битись чи миритися? Де вже, каже Котигорошко, миритися, битися. От і почали вони битись, бились, бились, і таки вбив Котигорошко дідка своєю булавою. Тоді вдвох із королівною забрали все золото й дороге каміння у три мішки та й пішли до тієї ями, якою він спускався. Підійшов до ями та й гукає: аго, побратими, чи ви ще є? Є. Він прив'язав до мотузка один мішок та й сіпнув, щоб тягли. Це ваше. Витягли, спустили знов мотузок. Він прив'язав другий мішок. І це ваше. І третій їм віддав усе, що добув. Тоді прив'язав до мотузка королівну. А це моє, каже. Витягли ті троє королівну, тоді вже Котигорошка треба тягти. Вони й роздумали: нащо будем його тягти? Нехай лучше й королівна нам дістанеться.
Підтягнім його вгору, а тоді й пустимо, він упаде й уб'ється. А Котигорошко догадався, що вони вже надумали щось. Узяв, прив'язав до мотузка каменюку і гукає: «Тягніть мене». Вони підтягли високо, а тоді й кинули камінь тільки гуп. Ну, каже Котигорошко, добрі ж ви. Пішов він підземним світом. Іде та йде, коли насунули хмари, як ударить дощ та град, він і заховався під дубом. Коли чує, на дубі пищать грифенята в гнізді. Він заліз на дуба й прикрив їх свитою. Перейшов дощ, прилітає велика птиця гриф, тих грифенят батько. Побачив, що діти вкриті, та й питає, хто це вас накрив? А діти кажуть, як не з'їси, то ми скажемо. Ні, каже, не з'їм. Отам чоловік сидить під деревом, то він накрив. Гриф прилетів до Котигорошка та й каже: кажи, що тобі треба, я тобі все дам, бо це вперше, що в мене діти зостались живі, а то все я полечу, а тут піде дощ, вони в гнізді і заллються. Винеси мене, каже Котигорошко, на той світ. Добру ти мені загадку загадав. Ну та дарма, треба летіти. Візьмемо з собою 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. То як я летітиму та поверну до тебе голову направо, ти мені і вкинеш в рот шматок м'яса, а як поверну наліво, даси трохи води, а то не долечу й упаду. Узяли вони 6 кадовбів м'яса та 6 кадовбів води. Сів Котигорошко на грифа, полетіли. Летять та й летять. Як поверне гриф голову направо, то Котигорошко йому вкине в рот шматок м'яса, а як наліво, дасть йому трохи води. Довго так летіли. От-от вже долітають до цього світу, коли гриф повертає голову направо, а в кадовбах і шматочка м'яса нема. Тоді Котигорошко відрізав у себе литку та й кинув грифові в рот. Вилетіли на гору, гриф і питається, чого це ти мені якогось не такого м'яса дав аж наприкінці? Котигорошко показав на свою ногу. От чого, каже. Тоді гриф полетів і приніс цілющої води. Як покропили тією водою, литка й приросла. Гриф тоді повернувся додому, а Котигорошко пішов шукати своїх товаришів. А вони вже подались туди, де тієї королівни батько, там у нього живуть та й сваряться поміж себе. Кожен хоче з королівною женитися, то й не помиряться. Коли це приходить Котигорошко. Вони полякались, а він каже: ви мене зрадили, мушу вас покарати. Та й покарав. А сам одружився з тією королівною та й живе. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.